Україна посідає одне з провідних місць у світі як з виробництва зернових культур, так і олійних. І обсяги ці щороку нарощуються. Минулому році українські аграрії зібрали понад десять мільйонів тонн соняшнику, що є рекордним показником за останні роки. Такі тенденції цілком зрозумілі, адже на олійні культури завжди є попит, а ціна на них вигідна для виробника. Компанія «Сингента» – один із лідерів в Україні з реалізації насіння олійних культур. двадцятого лютого її спеціалісти провели для сільгоспвиробників Вінницької, Житомирської, Київської та Черкаської областей першу олійну конференцію.
Соняшник значну займає площу на Вінниччині, Черкащині. Тут навчилися вирощувати, отримувати хороші врожаї. І от компанія, знаючи потенціал наших гібридів, хоче допомогти товаровиробникам більш широко розкрити цей потенціал і щоб господарники дотримали більш, більші врожаї. Для прикладу можу сказати, по результатам минулого року середня врожайність по Черкащині склала до тридцяти двох центнерів, по Вінниччині в районі тридцяти. Це свідчить, що гібриди компанії «Сингента» навчились вирощувати на цій даній території. Чому я говорю на даній? Тому що якщо взяти процент, ми відслідкуємо, скільки де висівається нашого соняшника, то на Вінниччині, Черкащині і Київщині доля ринку одна з найбільших по Україні. Вона складає в районі від шістдесяти до шістдесяти п'яти процентів. Це фактично більше, ніж кожне друге поле засіяно соняшником компанії «Сингента».
Цікаво, що на світовому ринку олійних культур соняшник посідає за обсягами виробництва всього лише третє місце. На першому – соя, на другому – ріпак. Україна ж займає перше місце в світі з експорту соняшникової олії. Тож під час конференції спеціалісти Сингенти розглядали питання, що були направлені на підвищення врожайності, якості зерна і, найголовніше, прибутковості вирощування олійних культур. На конференцію були запрошені і іноземні колеги компанії «Сингента». Вони наголошують, вірусним хворобам під силу знищити майже п'ятдесят відсотків урожаю, тому обробка насіння є обов'язковою. Компанія «Сингента» у своєму портфоліо має високоефективний інсектицидний протруйник «Круїзер». Він забезпечує тривалий надійний захист соняшнику та інших сільськогосподарських культур від комплексу шкідників і дозволяє зберегти оптимальну густоту посівів за мінімальної витрати насіннєвого матеріалу. Агрофірма «Батьківщина» Вінницького району співпрацює з фахівцями «Сингенти» уже три роки. Керівник зізнається, абсолютно не шкодує, що перейшов на продукти цього виробника.
Ми працювали з другими компаніями, якби Ну, брали препарати і насіння, якби кидались туди в різні напрямки. Коли вже Віталій прийшов, менеджер компанії «Сингента», запропонував свої, якби, свої і насіннєвий матеріал свій, і засоби захисту рослин. І ще саме головне, що Віталій запропонував супровід. Супровід от, якби, процесу технології вирощування.
Гібриди соняшнику від Сингенти, додає Валерій Дмитрович, адаптовані до різних технологій вирощування і навіть на не зовсім родючих ґрунтах стрижавки у господарстві збирають в межах трьох тонн зернят із гектара.
Хоча цін не було в минулому році на, на насіння, ну, я маю на, на зерно соняшнику і кукурудзи, і на інші культури зернові, але не в збитках. А соняшник, наоборот, дав прибуток і фактично він перекрив і деякі інші культури зернові, які ми вирощували. Тому цей рік вже свідомо йдемо, вже більш такою охотою. Йдемо теж на співпрацю з компанією «Сингента». Тим більше, що, я ж кажу, супровід є по любому е, поводу, дзвоним дзвінок менеджеру. Шевцов Віталій приїжджає, де б там не був. Я буду через час, я буду через два, я буду завтра. Ми, де в чому якісь сумніви, якби не все ж ми знаємо, не такі спеціалісти. Тому це дуже, співпраця дуже вигідна, і я радив би всім працювати з компанією «Сингента».
Останнім часом, зазначила керівник групи з технічних сервісів компанії «Сингента» Ярина Шеремет, все більше з'являється фальсифікованої продукції. Це шкодить не лише іміджу компанії, а й приносить збитки сільгоспвиробникам. Тому закликає купувати продукцію лише в офіційних дистриб'юторів і пам'ятати, що кожен гібрид від Сингенти – це результат тривалої важкої праці селекціонерів, що направлена на одержання максимального врожаю гарної якості.
Мы в две тысячи четырнадцатом году предлагаем вам новый сервис. Это определение генетической э, чистоты гибридов подсолнечника в нашем диагностическом центре, который находится в Белой Церкви. Данный диагностический центр специализируется именно на молекулярной биологии. И э, в этом году мы имеем возможность проверять семь гибридов подсолнечника: Брио, Роки, Опера, Арена, Конди и Армони и Неома. Мы проводим анализ семенного материала. Мы имеем возможность провести анализ растительного материала с поля. Длительность анализа занимает всего одну неделю. Поверьте мне, по моему опыту, когда мы пересылали до этого образцы в Францию, то анализ занимал порядка двух месяцев. Это минимально. Мы хотим оперативно реагировать на те проблемы, которые возникают у вас, и максимально быстро давать вам, своевременно давать ответ.
В останні роки поряд із вирощуванням традиційного соняшнику активно впроваджується новий напрям – високоолеїновий. Основними причинами розвитку такої галузі стала популяризація здорового харчування у розвинених країнах, а також потреба світової олієжирової промисловості у нових видах олії.
Високоолійнові гібриди дають змогу виробникам отримати премію до середньої ціни на ринку. Тобто в межах двадцять п'ять-сорок доларів за тонну додатково при тих самих витратах на соняшник, як на звичайний. Переробники зацікавлені в високоолійновому соняшнику, тому що переробники, які продають масло в Європу, отримують в свою чергу премію за високоолійнову олію.
Впродовж останніх років частка такого соняшнику у світі зростає і вже становить майже десять відсотків від загального обсягу виробництва зерна цієї культури. Наприклад, у США майже всі соняшники, що вирощуються, це олеїнові гібриди з високим і середнім вмістом олеїнової кислоти в олії. Наразі в Україні у структурі виробництва соняшнику високоолеїнові гібриди становлять в межах двох відсотків. Тож цей сегмент ринку вельми перспективний, а компанія «Сингента» стає тут так званим драйвером глобального світового високоолеїнового ринку. Майбутнє за таким напрямом вбачають і спеціалісти одного з найбільших виробників олії на Вінниччині фірма «Авіс», тим самим пропонуючи агроформуванням вигідні умови співпраці для розвитку цього сектора.
Енкатуті, Енкаферті. Це ті гібриди, які в нашому регіоні і поза межами нашого регіону дають дуже непогані показники по врожайності. А ми, в свою чергу, його переробляємо це насіння і також отримуємо той результат і той норматив, який нам необхідний для того, щоб експортувати цю продукцію перероблену, експортувати в інші країни. Є дуже багато господарств сьогодні, які просто не мають матеріальної можливості купити високоврожайне, високоолійнове насіння. І ми їм сприяємо цьому наданням стовідсоткового кредиту на посівний матеріал.
Фахівці компанії «Сингента», окрім високоолеїнового напрямку, працюють і над іншими, що також дозволяють аграріям одержувати ще кращі результати.
Ми розвиваємо комплексний підхід для контролю вовчка. Це більш актуально для півдня і сходу України. Також наш портфель доповнився гербіцидом для технології Clearfield, бренд Captora. З цього року ми продаємо гербіцид Євролайтінг, який був в минулому році під брендом Captora. Ну і нові гібриди по ріпаку і по соняшнику. Я думаю, буде успішний рік як для компанії Сингента, так і для наших клієнтів, тому що ми бачимо, що попит на олійні культури стабільний.
Давні дружні відносини склалися у спеціалістів «Сингенти» зі спеціалістами потужного агропідприємства Вінницької аграрно-промислової групи.
Перше знайомство, яке було з Сингентою на полі, представником це був Струмінський Юрій Михайлович. Ми вперше один одного побачили, але виникло певне питання консультаційне, і вони приїхали на поле.
Побачивши, сіяли соняшник Неома, побачили його на полі, там були питання по внесенню євролайтингу. І що мені сподобалося, підхід компанії Сингента, що Юрій Михайлович запевнив: не журися там, позвониш мені, коли буде тебе показники, а саме коли комбайни запустиш в поле. Почавши збирання, ми побачили, що на фоні інших гібридів компанія Сингента явно лідирувала і різниця врожаю складала десь приблизно тонну. Тому я йому позвонив і подякував за той результат. Каже, я був в ньому впевнений і гарантований. З тих часів доволі співпраця наша розвивається. Це як і насіння, як і засоби захисту, і, ну, відповідно, всі нові, е, нові інновації, які Сингента пропонує у вигляді консультацій, у вигляді е, лабораторій для дослідження цілі. Це все ми інтенсивно і стараємося на передових технологіях приймати участь саме першим.
Частка соняшнику у структурі посівних площ у Вінницькій аграрно-промисловій групі десять відсотків. В останні роки сингентовським гібридам відводили немало небагато, а половину земель, передбачених під засівання культурою сонця. Втім, додає Юрій Олексійович, продемонструвавши свою стабільність у високій врожайності, вже в цьому році соняшники від Сингенти займуть майже сто відсотків соняшникових площ. За круглим столом, що пройшов у рамках конференції, думками та досвідом ділилися експерти з багатьох актуальних питань. Зокрема, розглядалось і те, чи є майбутнє у високоолеїнового напрямку в Україні і які його переваги.
Насправді географія вирощування соняшника, вона далеко сягнула на північ. І на Житомирщині в цьому році, на, прямо на кордоні з Білорусі, вирощувалося тисяча двісті гектарів соняшника високоолеїнового, який абсолютно пройшов по всім стандартам, вирощувався в ферті. Ну, якщо бути, ну, так от уже зовсім приземленим і прагматичним, абсолютно при тих всіх самих технологіях людина виростила звичайний соняшник, який продала за три двісті, і підгадав із моментом реалізації високоолеїновий за три сімсот. От вам і вся перспектива.
Компанія «Сингента» – лідер світового масштабу у сфері виробництва засобів захисту рослин та насіння. Нині вона об'єднує понад двадцять сім тисяч фахівців у дев'яноста країнах світу. Основна мета компанії – бути найкращим партнером для всіх своїх клієнтів.
Компанія «Сингента» йде на зустріч нашим партнерам, нашим виробникам і пропонує для захисту від бур'янів на зернові культури, це на пшеницю, на ячмінь, гербіциди в стопроцентний кредит по знижених цінах, кредит до, до, до осені, що дасть можливість господарям зекономити на оборотних коштах, яких їх не вистачає. Також є у нас цілий ряд інших фінансових рішень, це бартерна програма «Предоплата плюс сто», є програма «Forward Plus» під майбутній урожай з фіксацією ціни на зерно в доларах, що також дасть можливість прогнозувати фінансові результати вже на осінь і, відповідно, допоможе Нашим господарям отримати кращий результат разом з Сингентою.
Завдяки передовим науковим знанням і глобальним дослідженням компанія «Сингента» надає аграріям унікальну можливість у повній мірі розкрити потенційні можливості сільгоспкультур за допомогою величезного спектру високоякісних засобів захисту рослин та насіння.
Україна – це та країна, яка здатна накормити всіх, і люди, які працюють на землі, вони повинні отримувати хороші здобутки, щоб вони отримали радість за результати від своєї праці.